Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття.
Дуже стародавню хатинку. Цій хатинці е, понад сто п'ятдесят років. І е, дивіться, якщо ви бажаєте, я можу розмовляти на українській мові. Але якщо ви хочете послухати наш діалект, я
Да.
Діалект.
Да.
Я перейду на наш е, діалект. Е, значить, е, у цій е, хаті е, понад сто п'ятдесят років. Жила тут жіночка, жила ось така жіночка тут. М, Ну, звичайно, що сто п'ятдесят років вона не жила, вона прожила вісімдесят один рік. Тут немає ні дранки, ні щекотурки. Хата просто по дереву отак гліною мазалась, мазалась гліною. І м, потім вже, як Ганька стала дорослою дівкою, то вона вже почала е, її беліть, і вже вона стала біленька. Ну, отака, як і ви бачите сьогодні. Е, У вісімдесятих роках Ганька е, була долівка, і я ще пам'ятаю долівку. Долівка – це глиняна підлога така, ну як це сказати?
Земля була.
Земля, просто земля. І я ще е, теж так само пам'ятаю, я прибігала сюди маленькою.
Нехай квітує Україна, в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю.
Смоктала з молоком матір цей діалект. І я, е, мені він хороший, він мені приємний, я його люблю, він мені наймиліший, він мені найродніший. Але я вам хочу сказати, що ідуть годи, годи проходять, і діалект вимирає. Правда, Владислав? Тако в червні він цвіте. Якщо вам сказати, що льон дуже гарно цвіте, це нічого не сказати. Коту, коточку, принеси нам смочку, Іванку в колисочку, а Іванко буде спати, а котик воркотати. Повірте, дуже хороше. Закидай, матко, тріски, закидай, матко, тріски, сподівайся невестки. Закидай, матко, дрова, закидай, матко, дрова, вже й невестка готова. Ну, от таке про, про коровай, до прикладу.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю.
Ой,
Сама вода й поливати дробною сльозою, сама буду поливати дробною сльозою.
Ну, ею дала
Под город Варшаву, под город Варшаву, де б'ють, де б'ють барабани, под город Варшаву, де б'ють, де б'ють барабани.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.